Ну що, дракон, мінус 20, будемо заводитись. А? Зараз попробуємо завести. Фух, як думаєте, заведеться чи ні? Оп. Так. Чик. Боже, коробка замерзла. Так. Сейчас. Свічки. Оп, тепер тушимо. Тепер ще раз включаємо. Потухли. І заводимо. Ах ти такий. Давай ще раз. Ніфіга. Морозяка. Ну що, давай ще раз. Давай. От такий красавчик. Молодець. Опа. Все, дракон. Прогріваємо і їдемо. Ну що, в нас тут порядок, да? Тепло. Уже починається трохи волога, але й на дворі воно таке, бачиш? Тобто замерзне, то відмерзне. Що, красавчики, а? Отакі вже. Уже гарненькі, вже в пір'ї практично всі, да? Це нам сьогодні що, 20...
20-й.
А що сьогодні за день? Понеділок?
Да.
21 день сьогодні.
А, да.
Да, 21 день.
Ти
Все, красавчики гарнюнькі.
Ти пропухав, чи в них води нема?
Вчора я заходив, то ще було. І в них якось і жаркувато було, я і лампи відключив. Щоб не цей. І комбікорм досипав. Ну, в общем, все порядок. Бачите, у нас з бройлерами все отлично.
Тягне.
А?
Тягне.
Це любитель маркетингу, знаєте, я вам зараз таке розкажу. Коротше, що, їдемо по порося, ще так не їздили. Оп. Є у нас такий генератор новий купили, щоб, бо у нас як старий поламався, брали те, що є. Коротше, рекомендують, кажуть, беріть ось оцей 4,5 кВт. Думаю, ну ладно, 4 кВт, все норм, отлично. Коротше, на паралізатор його хватить, але він то прикольний, він інверторний, всі діла. Але як це 4 кВт? 2 кВт на одну розетку і 2 кВт на другу розетку. Пользуйтесь як хочете. Все. Ну, в общем, і тепер він стоїть у нас. Я його таке заправив, бензину тут залив, повний бак. І ми його тепер на якісь дуже-дуже мілкі роботи. Або пар поставити на коптильню, або от як сьогодні ми їдемо по порося до Юри, набрав, а Юра каже: "Коль, в мене світу немає, я каже, не знаю, коли він взагалі буде". Все нормально, кажу, в мене є генератор. Так що, в общем, їдемо з генератором по порося, отак от.
Ну що, лісами да полями, да вже і в Юрчика. Зараз підемо трошечки, для вас буде деяка інформація. Ми ж листаємо там. Коротше, товариші трудяги, оце знаєте, як кажуть, що цей домашні свині, коли в тебе вдома ростуть, а як в Юрка вони ростуть, то вони, значить, не домашні, да? Просто в людини, ось подиви, оце якби в мене таке було. Це знаєте, як ото в цього, чиї поля, Маркіза Карабаса, знаєте, тут що хочеш роби. Є куди нормально навоз вивезти, є і поле тут в Юрчика, і все, і людина построїла, ось зайди. Ну, ми тут були, просто для нових підписників. Він такий в нього, ось дивися, сарайчик теж, як у мене, достроєно, але є можливість. У нас можливості малі, не такі великі, але ми можемо завжди приїхати в нього, купити домашню класну свинину. Ну, по свинині це все понятно. Коротше, дивіться, Юра каже, хоче продати оцей ось млин. Це молоткова дробілка. Я, до речі, десь я таку бачив. Да. Давай, щоб не вимазувалась. Вділась, приїхала по свиней. А? Торгашка. Торгашка. Коротше, млин оцей на 7,5 кВт, 3000 оборотів, 250 кг у часу. Сюди ось висипали, тут ось шибер такий є, і мелите на цей. І кормозмішувач теж отакий ось є. Ну, він його витягне від селя. Понятно, що цех він його обмете. Якщо треба, вам помиє, можете приїхати самовивозом забрати готовий невеличкий цех для домашнього невеликого якогось вирощення. Це кормозмішувач на основі такої от бочки, бачите, шнековий всередині. Доволі прикольно, кстати. Я дивився, думав на БМВД, але мені такий дуже малий, треба робити більше. Ну, коротше, може, він каже, може хто хоче, ну, великий у когось, да, на замінку, що у вас, наприклад, є великий, а ви хочете менший. Можете помінятися з його доплатою отак от. І він хоче взяти собі дробілку трохи мощнішу, бо зараз зі світлом проблеми, хочеться ввімкнути там за годину більше наробити, бо свині з'їдають бистренько і, ну, в общем, щоб менше мороки було. Тут ось поросюнчики, а? Красавчики деякі, якраз тільки-тільки повиростали, там он менші, це ми і на Пасху будемо в Юри їздити брати, і сало, і м'ясо, все як вдома, знаєте, от все як і ми вирощуємо, тільки ж можливість. Є можливість, все заключається в можливості. Але в нас більше тепер переробки, да? Що такий зляканий? Чи ти щасливий? Що ти робиш? Так, ну, в общем, якось отак. Тут, а бачите, велике поголів'я, яке зараз Юра оце продає. Теж отак люди приїжджають, хто бере, кому треба, можете звертатися. Спина, диви, яка, ух, красавчик який, диви, ух ти. Каже, може кому треба, теж набирайте, приїжджайте, беріть ось свинина на дерті, на сухому кормі, не гранульованому. Є й гранулятор, Юр! А не грануліруєш, чи ти тільки малим?
Ну, короче, поки було світлом нормально, то предстарт, а зараз без варіантів.
А, то можна було по. А зараз.
Як я не встигаю намолоти, то гранулірувати даже, ну, даже кролям перестав гранулірувати.
Поняв. Ну, є і грануля, все, ото зерном і все, да?
Того, що, ну, не встигаю, ну, що тут на час світла є.
Та, звісно. Так, і ще, якщо у вас курочки там цей, то по цінах, Юр, я, короче, я не знаю, по цей прицінися людям, тоді скажеш, що ти там хочеш, да?
Хай пишуть на вайбер.
Хай пишуть на Viber, я закріплю номер телефона Юри і пишіть йому на Viber.
По цінам, да. Оце я до малих гукав.
Біжи, біжи.
Мішенька, будь у хаті за.
І ось отакий млиночок каже, ну це самий, каже, це з того, з чого я починав. Тут можна, каже, цей бункер відрізати, може, каже, відро якесь зробити чи конус більший. Це обичний, каже, такий простенький млин, може, каже, кури хто там держить. Ну просто, каже, переставляю його з місця на місце. Каже, хай дзвонять, предлагайте ціну. Я вам зараз скажу, що тут мотор. Ну, по ціні мотора хай він його вам продасть, да і все. Так, тут у нас 2,2 кВт, 3000 оборотів. Все. Отакий от невеличкий агрегатик теж. Там сито, да, знизу, Юр? Получається сито і зверху молотки.
Сито й молотки там, да. Ну він теж доволі він нормально б'є, ну як.
Я поняв. У мене є знайомий, в якого отут, а він більшу трубу зробив, і він навіть качани ним б'є. Поняв? Тобто він туди.
А вон же ж у мене там такий самий ще один, що й качани б'є. Цей просто не б'є.
А, ну це ні, ну можна переробити.
Отут уварюєш, вирізаєш дірку, варюєш трубу і вкидаєш качани.
І трубу, і туди качани. Да. Ну, коротше, якщо що, я ж кажу, по ціні мотора вам Юра його, він на три фази, да? На три фази, ну тут можна можна переробити через 2,2 кВт, поставити, скільки сюди поставити?
Ну, його можна і на одну ж зробити. Ну, 2,2 кіловата. Чи 3.
70 мікрофарадів цього. Ну, то електрик вам, якщо що, поможе підключити. Можна підключити за допомогою, отакий ось буде блок конденсаторів, ну, похожий. Якщо що, в мене є знайомий дядя Вася, який робить оці блоки конденсаторів, і він вам зробить під оцей мотор, може зробити, наприклад, блок. Він там стоїть в нього 1000 гривень, по-моєму. Ну, типа, він все робить, кнопка, вилка і все, розетка і погнав.
Просто 2,2 2,2 кіловата, чи він буде тягнути на одну фазу?
Так що, таке.
Це ж.
А що, ну, а гранулятори Ротекси 100 ось люди купляють вдома. 2,2 кВт, 3000 оборотів, йому тільки дай.
Ну, може й да.
Лазять одне по одному, да?
Якщо б самовивіз вообще з будкою з усім віддав би. А якщо, звісно, десь відправляти, ну то чи це целеобразно цю будку з телевізора відправляти?
<laughs> Та ні, куди, воно буде мільйон грошей.
Да.
Ні, звісно, самовивозом проще приїхали і взяли. Так що,
Ну, я не знаю, ну, отак от ціна його, ну, 3, 3,5, 2,5.
та ну, по ціні мотора. Прям дзвониш, питаєш, скільки мотор стоїть, то по ціні мотора його продай, да і все.
Ну,
Ну, то есть, щоб людина, якщо що, не підійде, вона мотор використає в якихось інших, можливо, цілях, да і все.
я просто без внимания, даже не.
А це решітка на отому, да? На тій дробілці, що ото всередині, бачите?
<clears throat> Да, ну це стара вона, скажімо так.
Ну, ти переробляв, це саморобна якась закльопав.
Там стоїть отака ось. Ось заказана нова тройка.
Ага. Отака. Я поняв.
То есть там стоїть, а то ж вирізано.
Це й в мене така на цьому.
Там ідеально, ну, то есть без проблем вообще.
Все. Все.
Знаєте, яка сама більша проблема різника? Це коли свиня велика, а газ закінчується. І, коротше, ще й ріжу якоюсь дрижпалкою. Тому що кум приїхав, забрав горілку мою, бо кукурузу суша, йому їх треба там штук 4. Каже, кум, дай мені горілку. Я кажу, сапожник без сапог, то должен зробити нові горілки, привезти, будуть на продажі. Ну, а мені приходиться оце отаким цурпелком, чи як це правильно назвати, я не знаю. Коротше, якась дурниця, є смоле. Ну, я думаю, що засмалю. Просто балон закінчується, але в мене є. В мене є заправлений, зараз буду переключати балон. Ну що, товариші трудяги, допалюю балона. Ви знаєте, я вам скажу, що у кожного свої методи засмолювання. У мене метод такий. Я засмолюю до утворення островків отаких. От бачите, коли островки отакі з'являються, це все. Це для мене це вже норма, і ми більше вже не пересмолюємо. Якщо пересмалити свиню, вона виділяє жир, і вона починає оцим жиром пропитується. Можливо, навіть гіркота якась з'являтися і так далі. І, наприклад, ось отакий от вигляд. Якби моя покійна баба отаке побачила, то вона б мене вигнала б із хати і не годувала б місяць. Бо це вже є не норма. Ну, це в нас такий метод. У вас, звісно, можливий метод по-іншому ви забиваєте. У нас ми ріжемо тільки то. Коротше, коли виділяється такий жир, свиня вже не запікається, вона вже горить. І ви просто смалите, водою є поливаєте таке полум'я. Ну, а взагалі мені пишуть, що, ну, писали, да, є деякі писали, я не знаю, звісно, чого, ну, пишуть, свиню треба засмалювати так, щоб її сірником можна було пробити. Я не знаю, на що це вам треба, ну, раді Бога. Це що треба, взяти сірник, отак, да, кинути на свиню, і що він, оце встряв, виходить, чи що? Це виходить нормально, я не знаю, що вам воно дає, ну хорошо, і що, а що далі? Це, знаєте, рубрика «А чого тоді болить спина?» <laughs> Да? Ну, в общем, це є такий фільм, я завжди Марині кажу, дурний і ще дурніший. Оце, який їхав, таку й зустрів. Каже, а давай півтушу занесемо на гору. Мари, важке, ну, 190 кілограмів свині. Давай попробуємо. Ну, давай. Конечно, коли вже підняли, куди вже опускать? Понесли. І тянемо, як два дураки, оту півтушу.
Тянемо як два дураки по цьому. Ну, хай би ще так, якби це було на низу. Понімаєте, якби це місце було десь, ну, на першому етажі, чи як це назвати. Ну, коротше, капець. По спічки, товариші трудяги, це, ну, був жарт.
Юмор був.
Да, це був юмор, це був жарт, я нікого не хотів образити в цьому відео. Просто так якось на цей. Я завжди кажу, що для кожного своє, кожного своя методика, свій стиль, своє діло і своя робота. І я завжди так робив. У мене батько мій покійний так само все робив. І я знаю просто, що от для нас, для полтавчан, я не знаю, як у вас, у ваших областях, для нас, для полтавчан, свинина должна бути отака. От ти до неї підходиш, вона вимита, зачищена, вона красива. Все, більш, ну, я не знаю. Далі ми робимо переробку. Це сало йде для наступної переробки. Звісно, якщо ви м'ясо це або сало відрізаєте, ви його там їсте для дому, можна його запекти, щоб аж воно в роті тануло. Але у нас сало не так ми робимо. Тож, ну, воно проколюється. Ось я взяв сірничок, ось, ну, тобто воно м'якеньке, я не скажу, що там шкурочка там прям на цей. І багато хто взагалі ту шкурку не їсть. Але я не перепікаю. Для нас, для нашої наступної переробки, іменно отакий варіант найкращий. Тож, по суті, якось отак. Ну і все, по суті, що зараз хай це все діло вичахає, ми їдемо по дітей. Якраз ранок, бройлери, вправляння, сіли, поїхали до Юри, вернулися, засмалили, зачорнили, так скажімо, помили, переробили. Зараз дітей привеземо і будемо далі працювати. Так що якось отак. Все. На даному моменті поки що все. І... Та все, я думаю, да. Пішли, я вам ще щось покажу. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять. Ну, коротше, це знаєте що, на що я таке зробив? Це щоб коли Маринки було скучно за мною жити, я їй завжди кажу, я до тебе завжди буду спускатися, як Леонардо Ді Капріо в Титаніку, по тій цій, як їх там, по драбині отам знизу. Ну, не драбина, там ступеньки були. Я кажу, завжди як в Титаніку. Ну, якщо їй не хвататиме якоїсь, я не знаю, романтики там в житті і так далі, я її буду ставити отут знизу, а сам буду злазити туди згори. І все, романтика, романтика. Ну, а взагалі, товариші трудяги, у нас тут, хто не знає, у нас, виходить, річка тут дуже близько, у нас низина. І коли річка піднімається, а зараз вона піднімається страшенно, то у нас у погрібах тут в людей вода стоїть. І таким чином попередні власники тут, коли жили, як ми будинок купували, вони просто зробили погріб.
Получається, оце раз і висота оцього погріба. Я такі тут двері шикарні зробив. І оце погріб, він отак. А тут плити були, і будова така була із шифера, ну, в общем, на цей. І ми вирішили, що раз є в проєкті ця будова, чого не зробити тут якийсь такий. Ми взагалі робили літню кухню для консервації, для того, щоб там Маринка могла якісь ягоди закрити, там картошку перебрати і тому подобні якісь речі. З нашим сільським господарством ми просто перейшли на переробку. Нам порекомендували, ну, тобто побажання таке було, це є такий блогер Сергій Шелудько, і він тоді говорить: попробуйте переробляти з Маринкою це все діло самі. Ну, як не було важко, ми стартанули. Це, звісно, такий собі великий період часу пройшов, но руки не опустилися, були злети, були падіння, і це в усіх буває. Я кажу, що багато інформації за кадром, яку люди не знають. Люди привикли дивитися, бачити щось хороше, щось те, що людина, от ми показуємо тільки, да, те, що ми там розвиваємося, все, але ніхто не бачить того, як ми розвиваємося, і іменно якими силами це, да, і так далі. Я зараз не жаліюся, того, що є людям і хуже, так скажімо, але просто я кажу, що ну отак от. Ми йдемо тихенько вперед, стараємося і слава Богу. Слава Богу, що не хуже. Так що якось отак. І, в общем, зробили ми отаке, зробив сюди ступеньки. Мені тоді підписники писали, що Коля, ви ж будете сюди туші тягати, це ж буде важко. Нормально. А Миколі тоді 25 було, понімаєте? Та я буду тут тягати, ви що думаєте, я це... В общем, Миколі 32 ось скоро буде. І Микола вже понімає, що люди, ви були праві. Але ми виходили з положення, як могли, так і робили. Все, на даному моменті ми прощаємося з вами. Дякую за перегляд цього відео. Пишіть коментарі обов'язково. Підписуйтеся на канал. Стрімко йдемо вперед. Все, друзі, всім до побачення. Пока-пока. Товариші трудяги. Спасибо, що ви дивитесь канал ДХТ. Сім'ю Музик. До побачення.